Риби, вітаю на моєму астроканалі. Мене звати Тетяна і це гороскоп на квітень місяць для вас. В кінці березня у нас відбулося сонячне затемнення в знаку Овен у вашому другому секторі. І воно відкрило для вас нові перспективи на подальші е, півроку для того, аби примножити власні фінанси, аби збільшити прибуток, е, можливо, щось навіть відкласти. Це, знаєте, сектор, коли ми піклуємося по, про власний комфорт, про, про власний добробут. Можливо, ви будете щось купувати для власного комфорту, покращувати своє життя, свої житлові умови. Тут можуть підніматися дійсно фінансово-майнові якісь питання у вас. От, купівля чогось там, техніки, меблів для дому, все те, що пов'язано стосується теж нерухомості, теж може у вас підніматися. Також тут питання додаткового доходу. Ви або знайдете нову роботу і у вас збільшиться ваш заробіток, або тут може бути, що ви знайдете додатковий дохід. Хто працює на себе, ви можете дуже багато чого робити власними руками, або якщо не руками, якщо ви чимось займаєтеся, у вас є особиста справа, то ви можете через свою справу, через те, що ви робите, докладаючи зусилля, заробити собі більше фінансів. Для вас дійсно відкриваються фінансові гарні можливості. Також покращити свій енергетичний тонус, енергетичний ресурс, свої життєві сили. От, ну і тут добре зайнятися своєю самооцінкою, своїм тілом, покращити, можливо, свій фізичний стан. Також, знаєте, це коли ми хочемо стабільності, стабільності в наших фінансово-майнових питаннях. І ми будемо робити все для того, аби докладати зусилля для власного комфорту, для цієї стабільності. Тут ви можете відчувати вже якусь внутрішню задоволеність від того, що ви робите, продаєте або маєте свою справу, чи, можливо, там щось у вас вийшло купити, продати, так? І ви будете отримувати за це задоволення. Також це може стосуватися творчості. Якщо ви творча людина, ви можете щось робити таке творче і продавати його, і отримувати за це кошти. Е, от, ну, е, ну, також, знаєте, це у нас сектор, коли дійсно потрібно звернути увагу на власне здоров'я і на свою самооцінку. Тому що можуть підніматися такі питання. Першу половину квітня на нас буде впливати гармонійна конфігурація бісекстилю. І у вас це третій, п'ятий та перший сектор. Можливо, ви будете займатися самореалізацією, якось презентувати себе по-іншому. Можливо, ви почнете, знаєте, так, що на вас почнуть звертати увагу. Багато хто захоче змінити імідж, стиль, якось по-іншому себе презентувати, почати, знаєте, Е, Ну, Сатурн може дати по роботі, коли ви щось змінюєте от в своїй роботі і потім за це можете дійсно отримати кошти. Уран може принести неочікувані якісь подорожі, відрядження, можливо, нові знайомства, багато якогось спілкування, спілкування е, з, з друзями або, ну, дійсно з новими людьми, або зі своїми рідними. Ну, можуть підніматися також теми автотранспорту. Можливо, оці фінансово-майнові питання, можливо, дехто з вас захоче купити, продати автотранспорт, от все те, що пов'язано з автотранспортом, або пройти якісь курси. Можливо, ви неочікувано захочете піти вчитися на когось. Ну, Марс по п'ятому дає активність в романтичних стосунках, там романтика, флірт, і також, так, дійсно можуть бути якісь, хто самотній, до речі, зверніть увагу, у вас можуть бути цікаві знайомства, які в подальшому перейдуть в романтичні стосунки. Також це сектор, коли ми докладаємо багато енергії в наших дітей, в наші сімейні якісь справи, сімейні питання, питання дітей, ну, все тут пов'язане з дітьми. Можливо, ви будете організовувати якісь свята для дітей, або проводити багато разом часу, або поїдете в якусь подорож разом з дітьми, і це буде приносити вам задоволення. Але п'ятий сектор – це ще сектор творчості. І отут дійсно для творчих людей, а риби багато є, які працюють у мистецтві, займаються творчістю, то ви можете, вам будуть приходити гарні ідеї, ви можете робити гарні проекти, продавати їх і отримувати за це фінанси. Для вас тут відкриваються неймовірні можливості. сьомого числа у нас Меркурій виходить з свого ретроградного руху по вашому першому сектору. І тут дійсно ви можете почати презентувати себе по-іншому, продавати свій бренд, свою працю, свою роботу. Коли ви можете домовлятися з кимось про щось, тут можуть бути зміни у партнерських відносинах, як особистих, так і ділових. Також тут добре зайнятися власним здоров'ям, профілактикою здоров'я, оздоровленням організму. От, і шістнадцятого числа Меркурій перейде в Овна, ваш другий сектор, і тут ви можете співпрацювати з іншими людьми, вам буде легше домовлятися з кимось про щось, буде легше, якщо ви продаєте щось своє або працюєте в сфері обслуговування, ви це будете робити з легкістю, тобто у вас з'явиться більше енергії на це, ви будете, знаєте, йти в лідери в цьому плані. Можна буде дійсно про все домовитися, або якщо ви продаєте якесь своє майно, то ви знайдете клієнтів для цього. От. І також тринадцятого числа у нас Венера, вона теж виходить уже з свого ретроградного руху і теж ваш перший сектор. Ну, вам захочеться сяяти, вам захочеться купити, можливо, нового одягу, жінкам нафарбуватися, якось, ну, змінити свій стиль, якось подавати себе по-іншому. Або будете вкладатися дійсно багато в саморозвиток для того, аби потім робити щось своє і продавати це.
Робити щось для власного комфорту. Повнолуння в Терезах у вашому восьмому секторі – це знову говорить про фінанси, про фінансові можливості, які можуть до вас приходити. Це якась фінансова допомога, можливо, зміни у фінансах вашого партнера можуть бути. Це питання спадщини, питання аліментів, питання соціальних виплат. Дехто може брати кредити або навпаки вже закривати якісь кредити, якісь фінансові борги або іпотеку на житло. Ну, це все те, що стосується, знаєте, фінансів разом з вашим партнером. Можливо, якийсь спільний бізнес, і ви будете інвестувати в бізнес із кимось, от, щось відкривати нове. вісімнадцятого числа у нас Марс переходить в Лева, ваш шостий сектор, і тут енергію ви будете додавати в роботу, в рутинну роботу, у ваш побут. Можливо, ви будете наймати для себе якихось працівників на роботу, або людей, які будуть вам допомагати по життю, так, там в побуті вашому, робити ремонт чи ще щось. Також шостий сектор говорить про те, що дійсно потрібно звернути свою увагу на здоров'я, пройти профілактику, оздоровлення, огляд, сісти на здорове, правильне харчування, додати спорту, і, і от вам захочеться виглядати краще, сяяти. Ну, тут з'явиться дуже багато енергії, можливі зміни і в колективі, може, у вас буде багато роботи, ви будете підміняти когось, тобто тут якась активність у вас почнеться в рутинній роботі, може навіть змінитися ваш звичний графік. дев'ятнадцятого числа у нас сонечко переходить в знак Тельця у ваш третій сектор, і там же двадцять сьомого числа буде новолуння. І воно буде більш впливати вже на травень місяць. І тут дійсно можуть бути якісь відрядження, короткі подорожі, хтось захоче буде проходити якесь навчання, курси, хтось буде, знаєте, ну, багато нових знайомств, багато спілкування, щось будете, можливо, обговорювати з друзями, з новими знайомими, може змінитися звична обстановка, хтось може переїхати, хтось може купувати, продавати автотранспорт або піти здавати на права. Почнеться багато руху для вас в травні місяці. Багато руху, багато спілкування, багато комунікацій, нових знань, всього нового. Тобто все нове буде приходити в ваше життя. З двадцять першого по тридцяте число на нас буде діяти конфігурація Тау квадрата, напружена конфігурація, яка вказує нам на ту сферу життя, на яку потрібно докладати більше зусиль. І ви будете докладати більше зусиль дійсно, от, можливо, хто там продає, шукає, кому продати там автотранспорт. Тут може стосуватися, до речі, рідних, спілкування, якісь подорожі, можливо, ви будете планувати якісь подорожі, якісь відрядження, або вже їхати в ці подорожі, відрядження. Е, ну, активність, знову ж таки, по роботі це може напружувати, може вас виснажувати, вам захочеться відпочинку, якогось усамітнення, побути наодинці.
Або ви будете планувати якусь далеку подорож, можливо, вирішувати якісь питання документальні. Також, ну, звертайте увагу от кінець квітня на власне здоров'я, дійсно, тому що можуть, Тау квадрат може дати проблеми саме по здоров'ю для вас. Ну, тридцятого числа у нас Венера переходить в Овна, ваш другий сектор. І риби, ну, для вас дійсно ви можете в своє задоволення щось створити, робити, для вас відкриваються фінансові можливості. Дійсно дуже гарні, заробити більше фінансів, бути активними, купити щось, продати, покращити свій фінансово-майновий стан, додати собі більше комфорту. От, і, ну, Венера вам буде допомагати в цьому. Тому дійте, будьте активні і гарного вам місяця. Коментуйте, ставте лайки та підписуйтесь.